Позаду нас знаходиться вхідна брама в японському стилі. Вона називається «Ворота Торії». Це перекладається як гніздо для птахів. Японські сади вже давним-давно вийшли за межі Японії. Вони є на всіх континентах. Ми знаємо про їх існування в Сіднеї, Буенос-Айресі, Мехіко, Портленді. Вони є в Вроцлаві, в сусідній Польщі. Вони є також в Києві, парк Кіото. Є, ми знаємо, в Умані і ще кілька є в Україні.
У парку «Сопільче» облаштовують терапевтичний сад у японському стилі. Його площа становить 1 гектар, каже завідувач сектору з енергоефективності управління житлово-комунального господарства міської ради Павло Савечко.
Гармонійне поєднання матеріалів, дерев, каміння і водойми. Такі локації вже давним-давно відомі в Європі, але в Україні в нас вони лише починають робитися. Висаджено саджанці, встановлено вхідні ворота, встановлено перголу, виставлено декоративне каміння. Також здійснено закупівлі аераційних фонтанів, здійснено закупівлю арок для троянд, вони вже тут, але ще не змонтовані. Також ми плануємо встановити відновлюване джерело енергії в особі гібридної сонячно-вітрової електростанції. Також ми плануємо оновити наш водяний млинок.
За його словами, проєкт фінансується за грантові гроші Європейського Союзу «Мери за економічне зростання». Яку суму виділили, Павло Савечко не називає.
Суму кінцеву ми не знаємо, тобто ми її будемо розуміти після завершення всіх процедур. Саме вони забезпечують всі ці закупівлі, оплату і всі інші процедури. І постачальники якби безоплатно це все передають безкоштовно на наше комунальне підприємство «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Тернополя».
На території планують висадити 169 саджанців, кущів та дерев, каже спеціалістка благоустрою та екології міської ради Людмила Гринчишина.
Є і трав'янисті рослини, є тут з таких цікавих, що притаманні японському саду, є японська сакура, є вічно-зелений бамбук, такий багаторічний. Будуть також висаджені в водне середовище озерця, будуть висаджені водні там лілії. Тут використані посадковий матеріал, який вже впродовж багатьох років вирощувався і, відповідно, адаптовувався до існуючих кліматичних і природних умов у розсадниках.
Психологиня Віта Славопас каже, що контакт із природою справді дозволяє людям покращити психоемоційний стан.
Один з варіантів, які можна практикувати в такому саду, це є техніка mindfulness, це техніка споглядання в моменті тут і тепер на красу природи. Це допомагає відволіктися від тривожних думок, допомагає зосередитися на чомусь приємному і дає можливість нашому мозку відпочити. То якщо людина хоче накопичити ресурс і відновитися, то, наприклад, прогулянки, споглядання гарних краєвидів природи мають бути на постійній основі. А тут вже що кому подобається.
Усі роботи у терапевтичному саду планують завершити до кінця квітня. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.